Великий тисячі гривень такий жакет, наприклад, поліестер, віскоза, еластан. Ціна тисячу гривень знижки. Це суттєво досить. Класний жакет, такий подовжений на прохолодний вечір. Застібається на кнопоч-, кнопочки з поясом, який можна до чогось іншого використати. Він такий двосторонній чи ні? Ні, просто знизу шкірзам, а тут от тканина. Так. Аксесуари теж зі знижкою, яких я не бачила навіть. Я думаю, буде цікаво це все дивитися, тому що нереально класні речі, вісімсот гривень. Ось такі сережки. Чого тут тільки немає. Я бачу, що я буду так довго ходити, тому що я, ну, розгубилася, чесно кажучи, навіть не знаю, за що братися. Тонни товару і все зі знижками. Тисячу гривень, а ціна була тисяча вісімсот. А, така сукня, топ, якби з зав'язкою, але це все разом. Топ і спідниця в'язаний. Колір такий гірчичний, класна якась така річ, стильненька. Я бачу, не тільки я так бігаю, а купа покупців, вони розгублені і не знають, за що братися. В кораловому кольорі в'язана сукня, така сукня на пляж, тисяча гривень, поліестер і котон. Яскравий кораловий колір. На сайті вона є, я бачила, і по купальнику. Бо деколи питають, як її носити, вона все просвічується, ну це ж не по місту носять. Є речі, які а, шиють колекції пляжні для відпочинку. Ще ось така сукня в сітку в'язана теж по купальнику, тисячу гривень, котон, поліестер і поліамід. В гірчичному кольорі, а навіть не гірчичний, а такий шартрес з хвостом знизу, асиметрична. Слім по фігурі, по купальничку. Вже з пакунками всі ходять, вже скупилися. Це що? Це, це шортики такі з мережева прошва, стовідсотковий котон, так? Або з домішками. Добре, в Zara зразу пишуть на етикетці дев'ятсот гривень, це котон, дійсно, підкладка поліестер. Ось такі шортики. Цей топ буквально тільки недавно був по повній ціні і зараз вже вісімсот гривень. Поліестер і котон.
Один кросівок, я не розумію, хто щось міряє, взувся, пішов до дзеркала чи що. А, точно. Так. Півтори тисячі гривень такий топ білий, і ще до цього топу є штани. Тому що я пам'ятаю, я показувала це в огляді. Комір декорований чорною шифоновою тканиною по фігурі, такий слім. Взуття теж багато зі знижечками, різні балеточки. Ось балетки з натуральної замші. Легесенькі, мені досить вони подобалися. Зараз їхня ціна півтори тисячі гривень, коштували тисячу дев'ятсот. Коров'яча шкіра, підкладка козяча шкіра всередині ось тут. Класні досить. Шкіра вверх і шкіра всередині. Широкі штани. Написано, що льон. Тільки тридцять два відсотки льону і шістдесят вісім віскоза, тисячу гривень. Теж колір шартрез, колір французького лікеру. Схоже на то. І ще є такі в кольорі охри до гірчичного. Такі самі штани. Теж дуже класний відтінок. Льон і віскоза. Розмірів багато не буду, тому що це знижки, все, що залишилося, якби все, що не продано було по стартовій ціні тисячу гривень, льон і бавовна. Ось такі в блакитному кольорі з таким білим вкрапленням. Штанів просто навалено, сірі, базові, класні, з гумкою. дев'ятсот гривень котон і ліоцел. Розібратися, що де, немає можливості. На знижках того року я, навіть не того року, весною показувала, я купила і сорочку собі, і блузи. Взагалі там за триста гривень можна було класну блузу купити. Це теж все зі знижечкою, сподіваюся, ні. Сукні з прошви, довжелезна сукня, підлогу, а топ з вирізами по боках. Буде трішки відкрито, тисяча триста гривень, котон, віскоза і підкладка поліестер і котон. Жовто-гірчичний колір з білим. Ось цей принт дуже мені сподобався. Не знаю, тут такий італійський вайб. Щось таке з лимонами, лимонад, кухня, столики, їжа, траторія, а, в дійсності італійський або іспанські мотиви. Так, як витягнути, це одна ця сукня, тисячу триста гривень, хочеться детальніше показати. Котон з льоном і підкладка теж льон і котон. Вау!
Якість котон з льоном супер. На спинці зав'язується, бретельки регулюються і донизу, донизу з гудзичками. Красива сукня. Ще така яскрава сукня теж бочки з вирізом. Донизу ярусна з оборочками, з бретельками. сто відсотків котон зверху, тисяча триста гривень зі знижкою, підкладка сто відсотків котон, що дуже рідкісно. Такий легесенький котон знизу підкладка. Просто не пройти, стільки народу. Сумочки як з гобелену. Тисячу гривень, тут стягується, є ще ручка ланцюжок. І в складі це сто відсотків котон, і підкладка теж сто відсотків котон. Ось ці сумочки. Сумки теж зі знижками, я розумію. Ось ця класна сумка. Досить цупкий текстиль. Всередині ще косметичка, ну якби така широка. Вона відстібується, можна її відстібнути, використати окремо. І зараз така сумка коштує тисячу гривень. Зовні головна тканина – це сто відсотків котон, що дуже класно. Досить цупка така котонова тканина. І стильна мінімалістична сумка. Сорочки тут представлені з мережева прошва, в основному білі і такі кремові. Сорочки, блузи. тисяча триста гривень, сто відсотків котон, мережево котон. Ось така мінімалістична, жіночна сорочка з мережевом. Блуза теж з мережевом, тисяча триста гривень. З мережевом речі завжди коштують дорожче, тим паче, що це сто відсотків котон. І гудзички з натурального перламутру, з вишивкою, з мережевом. Ще чорна є з мережевом. Блуза, сорочка тисяча триста гривень. Така, як біла, як я показувала. Була моя любима сорочка в оглядах. Так, і ціна є сорок євро. Де знижки, незрозуміло, яка ціна. Це, можливо, взагалі чоловіча сорочка, ні? Ні, жіноча. Не знаю, яка ціна. От вони там є, то я подивлюся.
тисяча триста гривень, сто відсотків котон. Коштують такі сорочки. Буси, дуже багато їх. Я не знаю, чи вони всі окремо відстібуються, можна їх знімати. А, чи це просто в комплекті з'єднані вони. Півтори тисячі гривень і знижки немає. А можливо, на касі відобразиться знижка, деколи немає, якби не написано, бо не встигли ще причепити, поміняти. Були мої улюблені сережки, не те, щоб я їх носила, але я любувалася, любувалася мистецтвом. Зараз чотириста п'ятдесят гривень. Зараз, як правило, ціни дуже падають. Спочатку одна знижка, потім, якщо не продається по тій ціні, а тільки знижки почалися недавно, то ще будуть, навіть можна придбати там річі і за сто гривень, за дев'яносто, я показувала в минулих знижках півтори тисячі гривень. Це котон, підкладка котон, а коштувала дві п'ятсот така спідничка. Вони інтенсивно, інтенсивно додають товар, і в один момент це все йде на знижки. Ну, все, що лишилося, що не продалося. А, є такі речі, що і не попадають на знижку, що їх розібрали. А, так що, так. Ось ці такі дивилися яскраві сукні досить. Е, тьфу, які сукні, спідниці. Півтори тисячі гривень, це котон, а коштувала три тисячі гривень ця спідниця. Тут таке вже все в клини. Деколи, як пишуть, що старомодне, но зараз це взагалі про тренди, про моду. Півтори тисячі гривень і віскоза. Ось така сукня. Ну, про смаки, як то кажуть, не сперечаються, у кожного різний смак і представлені. Бренд теж, якби відшиває одяг на різні смаки. Є щось мінімалістичне, а є щось таке жіночне глибоко, класичне, чоловіче там, чоловіча колекція, жіноча кідс колекція. Магазин дуже величезний. Но глядачі більше дивляться не то, що мало, а просто переважно там дев'яносто п'ять відсотків дивляться жіноче. І коли я навіть додаю дитячі чи чоловічі, сімсот гривень сто відсотків котон трикотажна сукня. Коли я додаю в оглядах дитячі чи чоловічі, то просто більше вирубує і потім падає статистика, погана аналітика відео, що вийшло з відео. Тому не дивляться, я і не показую, якби.
Саме більше дивляться це огляди Sinsay і Waikiki. Е, ну, бренд не є якісним і таким класним, а дивляться. Я знімаю те, що дивляться, що хоче глядач, а не те, що подобається мені, і те, що подобається комусь там іншому. Зрозуміло, балетки в такому якомусь стилі дивному, в стилі бохо. В'язані і з сатиновою підкладкою. Цікаві. тисяча дев'ятсот гривень. А вверх оця в'язана нитка поліестер і поліестер, підкладка оця сатинова. Які красиві трикотажні сукні в кольорі марсала. Мінімалістична, сімсот гривень, до речі, котон з поліестером. І поліестеру мало, вісімдесят відсотків котону. Дуже мені сподобався відтінок марсала. І така сукня є в базовому бежевому кольорі. Дуже крута, і ціна теж сімсот гривень. Дуже низька ціна для Zara і для такої якості. Оці я бачу, що я показувала салатові, то вже беруть дівчатка і йдуть міряти. Музика така фонова класна. Такий нехороший плейлист фоновий. Тут музика перероблена під магазин, якби, напевне, штучним інтелектом, чи як там, ким там. І YouTube не банить, що теж дуже тішить. Взагалі Zara тішить вибором, асортиментом, тим, що тут асортимент дуже часто міняється, музикою, тим, що чисто, завжди багато працівників, які стараються все поставити на свої місця, хоча коли знижки, то це нереально, все так накидано трішки. Так, сто відсотків віскоза і по бокам мережево. Класні штани віскозні, бокові лампаси з мережева, бокові кишеньки. Так, що знижечки тільки почалися, буде що подивитися, вони будуть підвозити, вони будуть підвозити е, товар зі складів, товар будуть підвозити, як в минулому році, там з Польщі, з Іспанії е, будуть довозити. Е, буде багато. Ось які класні штани літні. Так, як їх витягнути, то просто тут мільйони товару, мільйони позицій, я не знаю, скільки тут треба показувати. Ось які класні. Який колір. Просто вау. Просто вау. А, тисяча гривень, сто відсотків віскоза. Дуже класні.
Йдемо шукати щось класне, дивитися, що шукають і покупці. Цікаво спостерігати, який саме товар, асортимент подобається іншим. Півтори тисячі гривень це шкіра, це козяча шкіра, такі сандалі, м'якесенька п'яточка. Ось. Сатинова сукня в кольорі шоколаду з відкритою спинкою, донизу в підлогу. Так, цей товар тридцять євро. Мабуть, за кордону вже привезли, так як я говорила, довозять з Європи і ще навіть не переклеїли на гривні. Півтори тисячі гривень тут є ціна жилетки, сукні, сукня слім. Хороший такий, це трикотажик креповий, поліестер з еластаном тисяча чотириста гривень. Біла по фігурі, з драпіровочкою в талії, акцентні гузички. Вишукана сукня. Білі мюлі, чорні, рожеві, босоніжки червоні. Красота. Zara це про красоту. Ще базовий сірий колір є. Така ж точно сукня. Жилетка льон. тисяча триста гривень. Льон з віскозою і підкладка сто відсотків віскоза. Красива жовта сукня. Тканина як сатинова. Так, ціни півтори тисячі гривень, модал, поліестер з відкритою спинкою, з такою драпіровочкою в талії. Спинка повністю відкрита і стягується, ззаду шнурується. В'язаний кардиган в морському стилі з якорями, гудзики. тисяча триста гривень, віскоза поліамід, знижки не бачу, можливо, я нарвалася на нову колекцію, тому я зараз йду шукати знижечки. До цього кардигану є топи, такий ж самий склад, дев'ятсот гривень, віскоза і поліамід. Дитячі теж зі знижками, трішечки покажу для мамусь, які шукають класні речі для своїх діток. Ось така сукня в червоному кольорі, сто відсотків бавовна, майже дев'яносто шість бавовни і чотири еластану. І вісімсот гривень зараз підліткова, з відкритими бочками, з такими широкими рукавчиками. Тут взагалі ціни від триста дев'яносто дев'ять гривень. З цупкого трикотажу сукня шістсот гривень, котон і поліестер.
Із мережева прошви салатова сукня дев'ятсот гривень, шістдесят сім котону. Дитячі на знижечках. Сукні її триста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот гривень, п'ятсот гривень. Величезний асортимент, максимально великий магазин дитячий. Ось така вісімсот гривень з мереживом, сто відсотків котон. Так, на парфуми знижок не буває. Пару раз тільки бачила, що були знижечки і все. Не проштовхнутися, щоб показати. Ну, я вже їх, в принципі, неодноразово показувала. Досить багато людей прийшли на знижки і... А оці вже є знижечка навіть, хоча вони не дуже мені подобалися, шістсот гривень, а тисячу гривень. Майже п'ятсот гривень, майже наполовину знижка. Так. Оці, можливо, ой, ці взагалі триста гривень. Є знижки, до речі, є знижечки. Зараз я послухаю, який запах, який аромат. Такий собі, бо я їх вже слухала. Мені більше червоні подобаються. Більш такі насичені, виражений аромат. Ось ці червона ванілія. Вона досить виражений мають аромат, досить смачний, як на мій погляд. І їхня ціна зі знижкою зараз триста гривень. Туалетна вода. Скільки тут мілілітрів? Тут тридцять мілілітрів. Хороша пропозиція. І народ все хапає. Просто скільки людей багато. шістсот гривень такий боді, чи це топ, топ чорний. Так, це кілометрова черга до каси, просто кілометрова. Як показати цю чергу, я навіть не розумію. І будуть писати, що це барахло, отака черга. Просто її можна йти і йти. Комусь барахло, мені не барахло, я купляю Зару. Не так часто, як би хотілося, звичайно, тому що фінансові можливості обмежені, але все ж таки деколи можна. Особливо а, от кросівки останній час, то дуже добре носяться. Мене влаштовує і ціна, і якість.
Я навіть сьогодні в них стою от від Zara е, кросівки, що я, ну, в мене є відео, що я їх купляла. І джинси теж, якби я можу собі купляти. Так, отака спідничка. І іншим рекомендую. шістсот гривень, сто відсотків котон. Так, до примірочної нереальна черга. Просто з хвостом. Ця любима кофточка зі знижкою. Ну, не така, як би хотілося знижка, бо це сто відсотків поліестер, а зараз вона коштує тисячу чотириста гривень. Коштувала тисячу вісімсот, яка мені дуже сподобалася. Сподобався самий колір принту, не те, що якість, а от самий принт. На такій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.